Я рекомендую компанію 100biz.ua, яка займається розробкою веб-сайтів, як ту, яка може зробити якісно і швидко від малого сайту до великого інтернет-магазину в найкоротші терміни. Також рекомендую їх як тих, хто класно вміє рекламувати ваш продукт в інтернеті. Сайт 100biz.ua. Якщо ви самі хочете навчитися цьому, є курси на сайті 100biz.ua. B8 Passat на тесті за 12 з копійками нетто з пробігом 170 тисяч, 2-літровий, 150 на DSG, не в самій модній комплектації з простим кондиціонером, 4 склопідіймачі, зеркала не складаються, але є масаж сидіння. Далі в нас йде автоматичне світло, в нас немає круїзу, але в нас є асистент поліс, ну правильно як це, асистент полоси, вібрувати буде руль, значить у нас є підрульові переключателі, автоматичний датчик вологості лобового. У нас вже B8 заводиться без ключа, у нас вже йде отакий безключовий доступ, ну, до заведення іменно. Далі в нас є парктроніки, які отак от відключаються, так виглядають. Навігація, яка бачить Україну. І також у нас є голосовий контроль, мультимедіа по Bluetooth. Що у нас там є? Холодильник. Це, якщо я не помиляюсь, у нас Comfort Line. Так, Comfort Line. І насправді ціна його набагато менша, він же явно подешевшав, от його параметри. Євро 6. І ціна його нетто 12 200, якщо я не помиляюся, точно потім скажу. Значить, у нас йде автозатемнення, в нас йде отакий, ну, стандартно, я не знаю, як B8, що там сильно показувати. Єдине, що у нас немає круїзу. І все. Сидіння в нас йдуть на тканині простій. І це у нас машина 2014 року. І думаємо, що... Ми просто думаємо, чи ми її будемо купувати, чи ні. Поки мені там робить масаж машина, ми катаємося по території, робимо тест-драйв. Відповідно, коробку в драйв і погнали. І так, зразу тест-драйв Passat B8. Проявляємо давлення в шинах, їдемо, перевіримо тиск. Драйв, включимо навігацію собі тихенько, щоб ми знали, де ми є. З ручника само знімається, автохолд є, зеркала, запас ходу 280 кілометрів. Все, погнали.
Так, не будемо сильно навалювати, бо ще холодна машина, зараз прогріється і поїдемо швидше. Так, у нас є асистент Поліс, він сам підрулює.
Сейчас поверните налево.
Прийміть управління в поворотах, він буде говорити. І от у нас є, що зараз все добре, все рівно. І я йому кажу, я покажу вам, що я трошки здвигаюсь і руль рухається сам.
Метров поворот направо и сразу выполните разворот.
От руль зараз буде сам підрулювати трошки. Я думаю, що це видно. Все, прийміть управління, в'їжджаємо в місто. От я можу так зробити. От, воно бачить зараз і вирівнює машину. І так, ми його купили. Ми купили B8 Passat. B8 Passat в комплектації Comfort Line на алюмінієвих дисках. Розмір резини 215-55 на 17. Задня наполовину зношена, але більш-менш нормальна. Передня теж в такому самому стані, навіть трошки краща. Передня. Значить, по колодках я вже все оглядав, я просто розказую, що ми купили. Тому що сам процес оглядання, він деколи дуже нудний, довгий, скучний і вас він не дуже сильно цікавить. Тому ось такий B8 Passat ми купили за 12, якщо не помиляюсь, 200. Зараз ми піднімемо документи, я вам покажу. Він не має по косметиці фактично нічого. Десь супер-супер маленька. От тут є малесенька якась така, ну просто навіть незамітна. Малесенька мікро вм'ятинка, я не знаю, чи я зможу так і от, і вона от попадає в кадр на дах, якщо дивитися. І більше немає нічого. Абсолютно. Далі. По комплектації в нас йде 4 склопідіймачі, дзеркала не складаються. Багажник відкривається стандартно. B8, автоматичне світло. В нас ніякий не ксенон, фари опускаємо вверх-вниз самі. У нас проста галогенка. В нас є датчик, який контролює полоси мертві зони. У нас немає круїзу для клієнта, це не було критично. У нас підрульові переключателі, тому що DSG, тому що 2 літри, дизель, тому що в нас 150 кінських сил мотор. І в нас пробіг 169 тисяч. В Passat B8 вже йде безключовий. Ключ можете тримати де-небудь, але для нього є спеціальне місце. Нажали на педаль тормоза, кнопочку старт-стоп, руль розблокувався, машина завелася, гірлянда погасла. У нас є зараз помилка по датчику тиска в колесах. Ми провіримо тиск в колесах, тому що машина стояла, дійсно може бути. І саме головне, у нас по комплектації не клімат, а простий кондиціонер. У нас є підігрів сидінь, але простий кондиціонер. Клієнта це не смущало, тому що є ціна, є класна ціна. У нас є парктроніки, у нас є навігація, навігація, яка підтримує Україну.
І досить нормально працює. Ми вчора перевіряли, є Львів, Київ, є всі села і так далі. У нас немає жодної коцки ніде, абсолютно ніде, ні на ручці, нічого не побито, ні покоцано. Ручка в ідеальному стані. Тобто для клієнта важливо, щоб оці всі чорні лакові елементи були в ідеальному стані. Вони і є такі. Тобто автомобіль в салоні повинен вас, ну, як мінімум радувати, та? Виглядом своїм. Ось така навігація. Вона досить адекватно, є російська мова, ми вже перевели, є телефон, нагадування, не забудьте там телефон, з телефона грає музику, голосові команди, медіа, в медіа в нас можна як телефон, так і карточки, USB-шки, можна CD-шки, можна AUX подавати. Ну, тобто навігація, скажімо так, досить таки нормальна. В стандартному холодильнику аля, ну, це не бардачок, це просто можливість охолоджувати якісь напої. У нас є вихід на карточки, на диски, вихід на флешку тут, вихід на флешку тут і на AUX. Комфортлайн закривається, вже немає тих кнопочок, як в простому, ну типу так як в гольфі зараз зроблено, вже немає як в B7 Passat. Тут у нас фактично нічого не потерто, немає ніяких, ну просто немає до чого придертися. Сидіння в нас вже йдуть модні, в нас регулюється оця от, як це назвати, під ноги, підставочка, в нас є масаж сидінь, у нас регулюються спинки, у нас регулюється зажимання по боках, у нас регулюється, ну, є валік стандартно, масаж цим валіком ззаді відбувається. Ну, скажімо так, досить такий мінімальний потрібний набор B8 Passat. Тут відкривається очищник, нічого дивного. Тут все просто, тут все спрацьовує, все вже в B8 світодіодне, а не на простих лампочках. Ось такий салон сидіння, у нас немає жодної коцки, ні на дверях, жодної потертості. Особливо потирається ось ця от панель. І коли ви купляєте машину з пробігом 169, ви розумієте, що фактично вона є новою, нею дуже гарно користувалися. Єдиний нюанс це в нас буде в B8 Passat, якщо високо піднімати оці от штуки, то буде, ну, скажімо так, повна людина буде отак от зажимати його, давити на цей пластик сильно буде. Тому це місце трошки навіть відполіроване. Логічно, тому що така форма сидіння. Нічого не зробиш, це такі вже йдуть модні ергономічні сидіння, вони мають, ну, але при цьому вони мають такий маленький нюанс. Але в них дуже класно сидіти. Ззаді у нас нічого, дверка, склопідіймач автоматичний. Passat B8 відмовився вже від таких ограничителів, як колись були таких тух-тух-тух, як в B7. Зараз стоять прості, не знаю, чи це правильне рішення, чи ні. Непонятно, що цей болтик ржавий, але, як то кажеться, економлять на всьому. І, напевно, вже і на деяких болтиках, але ніде немає ніякої ржі, ні по дверях, так як в Інсігнії, нічого, при тому, що тут є вода, мокро, але ніякої ржі нема, абсолютно. Що в нас ще є? У нас ніяких нема камер, нема нічого.
Кришка дотягується рукою, а не ніякими, скажімо, пантами. Далі різниця між B8 і B7. Нарешті додумалися, так як в Супербі зробити, кришку піднімаєш і ти її можеш потягнути до себе, що в B7 не дозволялось так робити, дотягуватися, і тим більше вона є двохповерхова, тобто її можна відрегулювати, запхати нижче. Отаку. Ну, одним словом, можна її опустити нижче, і ця вся підлога нижче опуститься, якщо вам не треба такої висоти. І, відповідно, місця в багажнику стане більше. Стандартно, що відкидаються сідушки, тут нічого немає дивного, є гачочок, немає ніяких фонариків, так як в Супербі. Тут ніша, тут ніша. Ну, якби все просто. Зараз я заведений, у нас стоїть двигун, прогрівається машина. Ми їдемо робити на нього номери. Відкрив капот. Йдемо подивимося, що у нас під капотом. А під капотом у нас 2-літровий дизель. Претензій на нього немає ніяких, тихенько працює. Нема ніяких випарів, нема нічого лишнього. Рівненько працює, вібрації немає. Єдине, що я замітив, що він, ну, треба буде подивитися до одної з опор двигуна, бо, як на мене, то він в деяких моментах рукою залегко рухається. От особливо це відчувається. Є якась опора підірвана. Але ми на це були готові, тому що за 12, фактично 200 євро купити таку машину в такому стані, ясне діло, що було важко і треба було йти на якийсь уступок. І що в нас є? У нас є, бачите, Passat, і у нас є його ціна 12 310. 12 310 ми заплатили за такий Passatик, нетто ціну. Машина 15-го року. Мені подобається. Так, це не full топ, це якийсь такий, знаєте, комфортлайн, трошки навіть здешевлений, але все рівно він мені подобається, як він виглядає. Тому я думаю, що він буде справно служити своєму клієнту. Ми зараз поїдемо на таможню, на митницю, оформимо експортну декларацію, ми зробимо техпаспорт на його ім'я, зв'яжемося з брокером, заплатимо попереднє розмитнення і будемо готуватися до подорожі в Україну. Також нас чекає ще покупка ще одного іншого автомобіля. Ми ще не оприділилися з іншим, а це трошки недобре, що ми не оприділились. Але ось такий Passatик їде в Київ, ну як в Україну, я так скажу, а не в Київ, тому що людина прописана там-то, розмитнюється там-то, ну неважно, то не ваша суть. Одним словом, така машинка їде, ось її він-код, хто хоче, передивіться. І я думаю, що даний автомобіль буде гарно, справно служити своєму клієнту. По ходові я перевіряв, тормоза є, колодки в смислі, нічого не побито, не відірвано. Тут все в нас добре, ніде вона не получала. Знизу все справне, нічого поломаного немає, нічого не тече. Вон колесо трошечки підспущене. Ми зараз їдемо на заправку, заправимося, перевіримо.
Тому бажаємо клієнтові гарної подорожі додому, гарної ціни розмитнення, розмитнитись, поставити на облік. В кінці відео я покажу, ясне діло, вартість. Вже немає претензій, буду показувати. Для мене це немає ніякої зараз секретів і так далі. Головне, щоб, як то кажеться, вам подобалось. Ставимо палець лайк, подобаємося. Ставимо палець вверх, я маю на увазі. Кому подобається більше B7 Passat чи B8, напишіть в коментарях, чому вам більше подобається B7 або чому більше B8, тому що, або що краще, в топі B7 чи в простий B8. Мені дуже цікава ваша думка, тому ставили лайки, підписалися. Все, всім пока.